Дорогесенькі мої дівчата, україночки, мої ластівочки, соколики. Я дуже-дуже рада, що мій оберіг вашого чоловіка, коханого, братіка, друга і просто солдата, і дівчат-солдатів зберігає. Ви мені тисячі повідомлень і тисячі подяк пишете за те, що я допомогла вам зберігати вашого коханого, вашого синочка, вашого чоловіка, вашого братика, вашого друга. Я дуже-дуже рада. Я ось говорю, і в мене сльози на очах. Я так хочу, щоб всі наші хлопці, я ось плачу, і наші дівчата, воїни були збережені. Я все для цього роблю. І я дуже рада, що тисячі наших хлопців, соколиків, дівчат воєнних збереглися завдяки моєму оберігу, дідовому оберігу діда Нестора, оберіг солдата від ворожої кулі. Я дуже щиро рада. Ви не представляєте, як я рада, що ви мені пишете, що завдяки Ядвіжка, завдяки вашому оберігу мій чоловік живий, здоровий, мій братик, мій синочок, мій коханий живий, здоровий. І я такі, ви знаєте, від 77 біт придбають у мене ну, заговорені, бачите, три обряда, і тут два обряда я заговарюю на збереження від ворожої кулі. І от на особисте ім'я. Це від 77 біт. Його можна в мене замовити Viber, Instagram, WhatsApp, Telegram. От, від 77 біт. Від хворі тяжкої, від смерті, від падучки, від чорних колдунів, колдуниць, від пропасті, від тяжких поранень, від кулі, від чорних слів, від чорних дьявольських приворотів і ритуалів, від смерті безвременної, від погибелі, від горя, від пропасті. Такий для солдата у мене можна замовити оберіг. Це від 77 біт. Багато хлопців, дівчат воєнних наших носять мій заговорений оберіг. А цей от в шапці профіля він закріплений. Читайте, дівчата, матері, бабушки, читайте на ваших рідних, на хлопців, на дівчат, і вони будуть збережені. А оце, хто виграє оцей за правильну відповідь, цей оберіг я пошлю для вашого чоловіка коханого на вашу адресу, вашого хлопця, братіка, друга. І так, таке питання. Якого числа родився мій дід відьмак Нестер? Якщо буде хто правильна відповідь, я в четвер в цей на ім'я. Ви пишете мені особисто ім'я вашого коханого, ну хто відповість правильно. І я подарую від себе для вашого коханого синочка цей оберіг.